Наші хлопці титани міцніші, не беруть їх хай кулі та міни. Хай Господь захищає сильніше своїх героїв, синів України.
Нам невідомі всі їхні імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче.
Як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима.
Нам невідомі мрії здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання.
І без імен помолимось за них, за трошки вдачі, світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких. І без імен вони для нас герої.
Дорогі наші хлопці орлята, ми слідкуємо за вами щодня, молим Бога, щоб вас не здолали, щоб скоріше скінчилась війна.
На екрані ми бачимо щорання, як ви билися мужньо вночі. Радості мало, хіба що страждання, але раді, що ви всі живі.
Возвертайтеся, рідні, живими, щоб усмішка була на лиці. Вас чекають кохані мами та вже декого діти малі.
Ми бажаємо вам щастя й здоров'я, перемоги в безглуздій війні. Хай збуваються мрії, покинуть тривоги, хай завжди буде мир на землі.
Отож здоров'я бажаємо щиро і стійкості в скрутну годину, наснаги, щастя, радості і миру бажає вам шкільна родина.
Джерельний тихий спів води, безкрайнії степів простори, і смерековії ліси, широкі полі і крутії гори.
Тьмяний світ на рушнику, гостинно розпростерті руки, щасливу матері сльозу і дідуся з веселим внуком.
За нашу рідну Україну, що зберегли ви на віки, низький уклін і тричі слава, герої наші захисники.
Ми вам бажаємо добра, ми вам бажаємо тепла, любові завтра і сьогодні. Ми вам бажаємо добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.
Тримайтесь, братики, ми з вами у цей страшний болючий час. Ви стали нам захисниками, ми щиро молимось за вас.
Вертайтесь, рідні, живими, хай янголи вас захищають, своїми крилами святими від куль ворожих закривають.
Молитва матері України стане всім ворогам стіною. Вертайтесь, рідні, до родини, вертайтесь мирною порою.
Дорогі наші захисники, ми, підростаюче покоління, обіцяємо рівнятися на вас і стати справжніми патріотами своєї держави, боротися за волю, честь і за народ.
Дякуємо всім вам за мирне небо над нашими домівками і бажаємо якнайшвидше повертатися додому живими та з перемогою.
Слава Україні!